Братва, всім доброго дня і чудового настрою. Дійшли і до нас жнива соняшника на Полтавщину. Косимо соняшник Pioneer. Класичний гібрид сто вісімдесят п'ятий.
Хай, да.
Перші тони семочки двадцять двадцять п'ять.
То що він тут сухий, його ламана.
Да, він сухий, його ламо. Ну нічого, зараз поміряємо натуру.
Раз назбирала, на.
Вон уже опять назбирало, блядь. Сука. Просто сука.
Та, блядь, вона.
Низький вообще, мабуть, і метра немає, да?
Тут, тут, до, до метра.
До метра, блядь.
До метра. Так, третя машинка. Ну так, сипе не фонтан, десь півтора гектара бункер, може чуть менше. Може чуть менше. Все по ітогу скажем. Чорне золото. Да, він, звісно, під, підгорів. А тут балочка така, воно щось чуть зеленіший. Чуть зеленіший. Тут і лучший пішов. Так, ще один бункерок. Ну да, десь один і три гектара. Получається бункер. Около двох, мабуть, два із чим-то буде врожай. Ну, по факту вже зважимо. Скажемо, скільки получиться, тут десять гектар. Так що буде легко считати. Амброзії, звісно, після дощу пішло просто капець. Просто. І шляпки такі непогані, блін. Він низький і не закрив рядок. І пішло. Та хоча вона вже пізніше пішла. Да.
Він вже почав висихати, тоді дощі пішли.
Він вже почав висихати, дощі пішли, блін, за що пішла амброзія, блін. Ну нічого, подивимось, що воно в нас получиться. Ну, але шляпки непогані. Вона вспіла налитись, то есть ця амброзія їй, їй не помішала. Непогані.
Низенький такий, звісно, блін. Не було. Воно ще й холод дав в цьому году, що він, да, приморозки, два приморозка.
Примороз.
Він низенький, звісно, майже увесь. Ну, а так ось дивіться, шляпки непогані. Непогані. О, тут ще й супісок. Таке воно. Земля тут не сама лучша, звісно. Ну, маємо, що маємо. Шостий. Ще буде, може, трошки.
А не сьомий.
Ні, сьомий буде. Може. Подивимося, який він там буде. Може й буде. О, о, гаряче, блін. Як Юра, он дежуре теж. Ще один бункер. Неповний, десь дев'яносто процентів, бо сімдесят запікало давно. Так, дев'яносто процентів десь около, ну, я думаю, десь дві тисячі вісімсот, бо важили ми машину, машина виходить три нуль п'ятдесят, тобто бункер три нуль п'ятдесят. Отакий вес. І того в нас вийшло, скільки в нас вийшло? сім і трошки, да? Чи шість і трошки, мабуть. Блін, треба подивитися по, посчитати. А, да, шість, шість і майже сім бункерів. З десяти гектар. Ну, на цей рік, мабуть, мабуть, ок. Мабуть, ок. Натуру міряли, натура десь в районі триста вісімдесят п'ять грам показало. триста вісімдесят хай буде. На олійність пізніше здамо, що воно скаже нам по олійності. Цікаво. По сімочку комбайн молоти чистенько. Так, братва, ну що, закінчили ми той кусочок. десять гектар, ще раз повторюся. Накосили ми сім машин, це десь плюс-мінус двадцять одна тонна. So, соответственно, арифметика тут зовсім проста і легка. Получається двадцять один центнер з гектара. Ну, якби таке, воно саме перше згоріло, це поле. І гріх, як то кажуть, взагалі на цей рік е- жалітися на такий урожай. Але ми сподіваємося, і я думаю, що так і буде, що далі в нас піде трошки краща врожайність. Е, ось оце ми, виходить, оце куча. І оце, це наш перший сімочок в цьому році.
Так що, які наші вообще дальніші дії по соняшнику? Е, Предварительно ми заключили там на невеликий об'єм е, контракт форвардний по Сантрейду, тобто закріпили ми ціну. За п'ятдесят перше масло ми закріпили е, двадцять сім двісті з доставкою на е, Дніпропетровськ. Це десь від нас кілометрів, можливо, вісімдесят до ста кілометрів. Наша доставка двадцять сім двісті, п'ятдесят перше масло. Все остальне в базі. Ось така сімочка, друзі. Ну, подивіться, як мега косе. Просто, просто подивіться на це, як вона косе. Ну, я вам скажу, сімочка ще як на цей рік довольно таки і важка. сто вісімдесят п'ятий класичний Pioneer, чи тобто сто вісімдесят сьомий, по-моєму. І я вам скажу, натура майже чотириста грам, триста вісімдесят п'ять, раз зважили чотириста десять. Ну, в середньому хай буде чотириста грам натура. І семечка, я вам скажу, пустого не також і багато у нас було його. Так що, в принципі, гібрид е, достойний уваги, я так вважаю, на такий рік, на піщаних ґрунтах. два і один на цей рік, знаючи те, що ми ж тут не перші вже в районі нашому почали косити сімочку. Десь неділю назад почала фірма велика тут кроси-, косить, то урожайність один і два, один і п'ять. Скосили вони вже більше тисячі гектар, середня урожайність там в районі один і три. То два і один на цей рік, чесно, ми, ми задоволені результатом. Так що отакі справи, друзі. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто підтримує лайком, коментарем. Так що всім гарних врожаїв, щоб всіх все ладилось, виходило. До нових зустрічей. До побачення.